Привіт, друзі! Сьогодні справжня осіння випічка. І я вам щиро рекомендую, обов'язково приготуйте ці булочки, і ви не пожалкуєте. З додаванням гарбузового пюре неймовірно м'якеньке. Пряна кориця та м'який крем створюють справжню осінню магію. Ну і ця смачна ароматна історія починається з солодкого гарбузика, з якого необхідно приготувати пюре зручним способом, запекти в мікрохвильовці або в духовці 15 хвилин до готовності. На початку зроблю опару. До теплого молока додам дріжджі, ложку столову цукру та 4 ложки борошна. Перемішаю та залишаю на 40 хвилин, аби дріжджі взялися шапочкою. Дріжджі гарно спрацювали, тепер замішую тісто. Додаю яйця та цукор, трішки перебовтую, туди ж гарбузове пюре, а ще й люблю хильнути до тіста трішечки міцного алкоголю. Столова ложка горілки чи коньяку покращує тісто. Гарненько замішую, аби сухі й вологі інгредієнти поєдналися. Тепер додаю вершкове масло за 2 етапи. Воно розм'якшене та гарно поєднується з тістом. Чому варто додавати гарбузик до тіста? Тому що це сонячний колір, випічка виглядає яскравішою та апетитнішою. Звісно, це смак і аромат, а також текстура. Гарбуз робить тісто м'якшим і пухкішим і довше зберігає його свіжим. І, звісно, це корисно. Таке липкувате тісто дуже зручно вимішувати на столі. Воно чіпляється до стола, ми його розтягуємо, підбиваємо ось такими нескладними рухами. І це дуже гарно впливає на його текстуру. Дивіться, яке воно стало еластичне, гладеньке. Якщо десь прилипає, допомагайте собі шпателем, але ні в якому разі не додавайте борошна. Тісто трішечки липкувате, але таке воно має бути. Ну погляньте на цю красу, воно просто живе, воно перетікає з руки в руку. Миску та тістечко трішки змащую олійкою і залишаю підходити на годинку. Час минув, тістечко підійшло, і воно просто як маленьке пухкеньке сонечко, особливо сьогодні, коли похмурий дощовий день. Тістечко дуже гарно вибродило. Дістаю його з форми, трішки обминаю і залишаю на 5 хвилин перепочити. Аби сформувати ці булочки-равлики, нам необхідно це тістечко розкатати в не дуже тонкий пласт. Зазвичай сінабони змащують вершковим маслом, посипають цукром та корицею. Але мені захотілося змішати розм'якшене вершкове масло відразу з корицею та цукром і потім помастити цим коржик. Я використала звичайний білий цукор, але повірте мені, із цим цукром булочки мають надзвичайно глибокий смак. Розрізаю, використовуючи нитку, на більш-менш однакові шматочки. Так як тісто не забите борошном, воно виходить дуже таким повітряним, пухким.
Перекладаю булочки на пергамент силіконізований, нічим його не змащую і залишаю підійти на 30 хвилинок. Отак мої красунчики збільшилися і ставлю випікати 180 градусів на 20-25 хвилинок. Все ж таки орієнтуватися потрібно на розмір булочки і на свою духовку. Для покриття гарбузових синабонів я використаю смачну молочну глазурь, яка готується на основі згущеного молока, сухого молока та цукрової пудри. Маса виходить досить щільною та густою, і я її перемішую міксером на самій малій швидкості 2 хвилини. Глазур використовуємо відразу, аби вона не застигла. Така глазур висихає за декілька годинок, не липне, не кришиться, і її вистачить, щоб покрити всі наші булочки. При розрізанні вона не тягнеться за ножем, залишається м'якою навіть наступного дня. Єдине, якщо зберігати випічку з такою глазур'ю у целофановому пакеті, вона може трішечки відсиріти. Глазурь має колір молочного шоколаду, а ще я використовую для декора цукрові квіточки, які я готувала раніше з айсингу. Ця глазурь дуже смачна, її можна використовувати для різних кексиків, навіть пасочки. Для такої глазурі не використовуйте кондитерський мішок, тому що він лусне, і зручно ось так покривати ложечкою. Ну і за традицією заглянемо у внутрішній світ цієї булочки, подивимося на її хлібну прекрасну душу. Вони дуже запашні, м'які, неймовірно смачні. А якщо спробуєте цей нескладний смачний рецептик, обов'язково дайте зворотній зв'язок. Напишіть відгук. Буду вдячна за вподобайку та підписку. І попереду у нас ще багато смачних історій.